Аби отримати хороший урожай городини наприкінці весни, потрібно за нею добре доглядати та підживлювати. Як найкраще захистити рослини від хвороб, скільки коштують добрива і препарати від шкідників у Тернополі, дізнавалися журналісти Терену. Для підвищення врожаю овочів використовують добрива. На тернопільському ринку найчастіше трапляються азотні, селітра та карбамід. Аміачна селітра підходить для всієї городини. Вносити її варто безпосередньо перед посадкою культур. Порівняно з іншими добривами, селітра дешевша. Відтак на центральному ринку Тернополя за кілограм доведеться віддати в середньому 50 гривень. Карбамід дещо дорожчий – кілограм 65 гривень. Це добриво можна вносити в ґрунт під всі сільськогосподарські культури у сухому чи розчиненому у воді вигляді. Також не варто забувати про хвороби та шкідників, які можуть нашкодити рослині. До прикладу, маленькі мушки можуть завестися на саджанцях перцю. Також є й баштанова попелиця, яка з'являється на огірках та капусті.
У нас шкідники – це є медведка, яка під'їдає сильно. Вона і кукурузу під'їсть, і барабольку вам під'їсть.
Якщо ви вирощуєте помідори, варто берегти їх від фітофтори.
Фітофтора починається на листю, а на плодах починається біла гниль. Якщо біла гниль, то то є біда. То обпадає, просто гниє, плід гниє коло корінчика, і воно обпадає. Що 5 днів фундазол, і буде все добре.
Хімічні засоби боротьби зі шкідниками та хворобами на ринку коштують від 15 до 50 гривень. Це зазвичай препарати, які потрібно розводити водою і цим розчином кропити рослини.
Уводити вперед хімікати. Хімікати так, щоб воно не цього. Як вони приймилися, зразу щось хімікат. Чи помідорчик, чи радоміл, таке, щоб ще цвіт не палило. А потім вже такі міндобриво вводимо. Калій, калій це, калій, кіміра, кімірою підживляємо.
Як кажуть городники, хімічні препарати використовують, інакше шкідники можуть знищити врожай. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.